Всім доброго ранку. <laughs> О, моя малявка спить, мамка їсть, воду п'є. Коротше, така ситуація. Йду доїти козу, навіть і грамульки мені не дає молока. Ну, козеня, походу, накормлена. Що це таке, я не можу поняти. Чи вона там має трошки того молока і малий тримає, чи що? Не знаю. Да, дівку? Дала вже трошки зерна сьогодні, сіно, вода. <laughs> Справила своїм дівчатам тут того калітку, бо не можна було закрити. Да, дівки? Луна, моя красуня. Да? Ти мамина Луна. Дашка там. Вчора прийшлося здоїти мені Любку і Дашку. Дівки понапускали молока собі повні вим'я. І стояли, кайфували з повними цицьками, да? То, якщо що, так в запуск пішли. <laughs> Так. Їдять. Любка линяє повним ходом. Ті дівки теж їдять. В общем, я ждала на березень козенят. Ну, якщо вона погуляла 20 листопада, як мені казали, то буде на квітень. Бо я попуталася. Ця на квітень і маліна моя теж, значить, на квітень. Якщо 11, 8 11 чи 27 11, нема різниці. Ну, там 20 днів, 21. То, коротше, вони на квітень, дівки. Во. Ці у квітні. Дашка моя аж у червні, бо погуляла в січні, то лютий, березень, квітень, травень, червень. В червні і Любка моя в червні будуть мати козенят. Якщо Дашка відгуляла, не знаю. Ну, на цю то Робін пішов, і вона не перегулювала більше. Зерно ще шукає, бачите. Зараз я, дівки, ще вам буряка принесу, наріжу. Вот. <clears throat> Ну, Робін. Робін красунчик. Да, Робін? Ти в мене красунчик. Правда. Мамин синочок. То. Отак. Треба, каже, погуляти би вже піти, да? Коли то ми підемо з вами погуляти, га? Малявку то не візьме, бо вона ще маленька. Це вообще маленька. <laughs> Це вообще маленька така спить. Живіт трохи зменшився у кози. Ну, вона, походу, і є така тельбухата.
Апетит у неї ні в року. Їсть п'є, а молока не дає. Що це таке, га, за чудо з тобою? Ще я такого не бачила чуда. І не знаю, якщо вона така мені з молоком, чи лишати малявку для себе. Хотілося б, буде без рожка, красива буде. Без рога, гарненька. Ні, малявку таки лишу точно. Як тебе? Як? Ой, Рада. Ой. Да, Рада перезвала я її Рада. Радуля. Радуся. Зерно вибирає і сіль облизує. Ти ж мені будеш давати молоко, га? Зараза. Нащо ж я тебе тоді купляла? Ну, якщо що, ще потримаю ще раз до покриття. Ще раз вона мені приведе. <clears throat> Якщо буде опять такий фокус, тоді будемо з нею прощатися. Ну, поки що цей раз в неї скачуха. Да, дівко? Хай вона вичухається, пообстригати, то все, повичісувати з неї, привести в божий вид. Вона гарна коза, здорова. Для Робіна якраз под стать така. Да, Робін? Ти любиш таких? Кажи, люблю товстеньких. Люблю гарненьких. <laughs> У мене Робін теж дядько з пузиком. Роб! Робін? Робін! Зерно шукає. <laughs> Всі шукають зерно. Малінка. То щось ви мені рано запустилися, дівки, молока не даєте, га? Ще йо-майо до ваших окотів, а ви вже доїтися не хочете. Що таке? В неї такі рожки, дивіться, робляться здорові, бачите? Любка, ну то ти здуріла. Нема тобі чим зайнятися, треба все товкти. Правда? І всіх. А, молодець. А в тебе не таке сіно, ні? Люб. Таке ж саме в кормушці. Стелять дівки, знов понастелювали собі воно. Перини поробили. Вже скоро піде паша, підемо пастися, теж буде молоко. Будемо їздити на базар. Да, дівки? Будемо робити сир, продавати. Ну так, красуня моя. Мої красотульки. Ой.
Маліни роги красиві. <laughs> Ніде не мішають їй, такі здорові робляться. Бачите, яка рогата дівка. Що таке? Лія, нащо ти Луну ганяєш? Га? Що це таке? Ця ганяє ту. Ви ж сестрички. Дівки, привчайтеся по двоє в клітках, бо діла не буде. Я не маю де вас розсаджувати. Угу. Да. А так просто вас пустити, щоб ви ходили по сарайові, то ви повбиваєте один одного тут. <laughs> Ти даєш, щоб тебе чухати, да? Даєш чухатися. Ну ладно, давай. Давай, я тебе почухаю, давай. <gasps> Що там таке? Маліна? От вона любить таку їсти, аж давиться. Ну нащо ти так? Ну. Молодець. Куди спішиш? Я не заберу у тебе з рота. <laughs> Такі смішні. Ой, Боже, Боже, всі такі смішні пузатики. Може, дасть Бог, вже на осінь буде порядок, всі покриються зараз. І було би добре. Якби в мене козел був би добрий, то дівчата всі були покриті, а так з козлом мені дуже повезло. Да? Семен підвів нас. Так що все, друзі. Люблю, цілую, дякую, що зі мною. До зустрічі в наступних відео. Всім пока, а я пішла до кроликів. У нас погода, дивіться, яка сонечко. Красота.